Всім доброго дня! В мене сьогодні для вас хороші новини. Розказую, як можна поїхати офіційно в Британію на роботу уже найближчим часом. І так, нагадую, що офіційно в Британію на роботу вас можуть відправляти лише офіційні представники. І на сайті одного з офіційних представників з'явилася така інформація, що вони мають короткострокові розміщення у Великобританії на збір яблук. Тривалість роботи півтора-два місяці. Тільки для українців по робочій візі, не B R P. Початок роботи четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Бажаючи взяти участь, заповніть анкету на сайті. Так, протараторив, тепер давайте спочатку по порядку. <laughs> Анкету на сайті. Де брати той сайт? Дивіться, для вашої ж зручності, е, я все зробив максимально зручно. Анкета і посилання на цей сайт будуть в описі під відео. Дивіться, в описі під відео переходите, там буде ссылка, я підпишу її зап-, е, заповняти анкету. Е, нажимаєте на її, так, і заповняєте анкету. Все, там буде ссылка безпосередньо на анкету. Далі, по анкеті. Що я вам скажу по анкеті? Радити нічого не буду, всі дорослі люди, кожен знає, як йому, звичайно, що краще, але все ж таки на що я рекомендую звернути увагу. Місяць, який хочете їхати, вибираєте вересень. Термін робочого контракту, який вас влаштовує, вибираєте півтора-два місяці. Так як ви розумієте, ви свідомо розумієте, що ви їдете на півтора-два місяця, так? У вас в оголошенні це вказано. Раз, і бажаний тип розміщень ви вибираєте фрукти. Ну, це теж, думаю, зрозуміло. Ці пунктики у вас будуть вже в самому кінці, але все ж таки, ось я скріншоти прикріпив. Подивіться на скріншотах, як воно буде все виглядати. І все, погнали тепер далі. Заповнили ви заявку, так? І що робити далі? Далі сидіти, сидіти мріяти. <laughs> Сидіти мріяти, ні, не сидіти мріяти. Далі чекати співбесіду. Займатися своїми справами і паралельно чекати співбесіду. Ну що, давайте серйозніше. Пройшли співбесіду, отримали робочий контракт з фермою, подаєтеся на візу. До цього моменту, до моменту подачі на візу, ви нікому абсолютно нічого не платите. Вартість візи двісті п'ятдесят дев'ять фунтів або ж триста двадцять доларів. Це якщо подаватися в Україні, якщо подаватися в Є С, ще будуть плюс послуги візового центру. Може бути під десь п'ятдесят п'ять євро, десь сімдесят євро, в залежності від того, де ви знаходитеся. Зрозуміло, зафіксували собі витрати триста двадцять доларів, зафіксували витрати. Далі наступна ваша витрата – це на дорогу до Британії. На дорогу до Британії ви будете, скоріш за все, летіти літаком. От, це також ваші витрати на дорогу. Ви скажете, де ж тут, де ж тут плюси? Я вам скажу так, якщо ви плюсів тут не бачите, тоді ви просто не заповняєте анкету і не займаєте час офіційних представників. Ну і напевно, що мій час, тому що я людина відкрита, але багато хто просто без вдячності користується тою відкритістю. Ну, до речі, якщо ви хочете мені подякувати, ви можете мені подякувати. Посилання на те, як мені подякувати, буде теж в описі під відео, зокрема номер карточки. Да. Далі, які плюси в цьому всьому я бачу? От дивіться. Дуже великий самий основний плюс, хто дивиться це відео, той знаходиться в правильному місці і в правильний час, я в тому вже впевнений. Самий основний плюс. Якщо продовжать можливість подачі на B R P, то ви подастеся на B R P карту і матимете змогу працювати в Британії три роки. Зрозуміло?
Якщо продовжать, чому я кажу, якщо продовжать, тому що в липні парламент Британії розгляне можливість продовження подачі на B R P українцям, які заїжджають по робочих візах і по туристичних візах. Да, але липня чекати не варто, тому ви маєте уже зараз зрозуміти, чи ви сильно хочете в Британію, чи ви не сильно хочете в Британію. Якщо сильно хочете в Британію, то уже зараз заповняйте анкету. Чому уже зараз, щоб не було такого потім, що я почекаю, а місць уже не буде. От такий розклад. Який я наступний плюс бачу? Якщо навіть не продовжать можливість подачі на B R P, то на наступний рік ви будете в пріоритеті, так як ви вже повторник. Це однозначно також що плюс. Ну, але, звичайно, це моя точка зору. Я нікого їхати не призиваю, кожен вирішує сам, чи йому їхати, чи йому не їхати. Я оце відео зробив чисто з точки зору свого ентузіазму, тому що дивлюся по чатах, і коли я бачу ось такі повідомлення, дивіться, я вам прикріплю повідомлення, да, коли, коли чоловіки шукають собі спонсора і готові платити, йому в чаті пишуть, що це можуть бути шахраї, він каже, ну я по-іншому не знаю, як поїхати. От дивіться, моє відео в відкритому доступі. Тепер ви знаєте, як поїхати по-іншому. Якщо вам цей варіант підходить, окей, плюс, плюс, плюс. Якщо він не підходить, не заповняйте анкети, нікому не морочите голову і все. Ну от, думаю, так, розказав вам максимально коротенько, максимально інформативно. Хто хоче заповняти анкету, будь ласка, заповняйте анкету уже. Не чекайте потім, не чекайте потім, потім розміщень не буде. Я вам кажу так, як воно є. Я вам кажу, що це розміщення від офіційного представника, які реально відправляють людей, тому що тільки офіційні представники можуть відправляти людей. Да, е- тому все у вас буде нормально, все у вас буде хорошо. Хто не бачить сенсу їхати, не їдьте. Хто бачить сенс, однозначно, що подавайтеся, їдьте і все у вас буде добре. Все, народ, як вам такі коротенькі відео? А ну, пишіть в коментарях. Да. Да, до речі, хто хоче мені подякувати, також можете мені подякувати фінансово, подякувати добрим словом, поставити лайк, підписатися на цей канал. Ну і, звичайно ж, відправляти це відео тим, хто хоче їхати в Британію з вас або ваших близьких, тому що ситуації є різні. Там пишуть мені, наприклад, жінки, які в силу тих чи інших причин не можуть виступити спонсором для своїх чоловіків або для своїх подружок. Так, будь ласка, ваш чоловік або ваша подружка їде на роботу. Якщо можливість подачі на B R P продовжать, подасться на B R P і буде біля вас. Супер, супер. Але потрібно діяти вже. Да, тому пере-, підписуйтесь на канал і слідкуйте саме основне за каналом. Чому слідкуйте? Слідкувати — це значить дивитися відео, коли воно вийшло. От, отак ви будете дізнаватися самі перші, саму актуальну інформацію. От, народ, все, тому на зв'язку. Да, багато знову говорю, але ж кожен висновки робить сам і вважає, наскільки йому це потрібно або не потрібно.